Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Лісники, закрите котеджне містечко, будинок з газом, сам будинок з терасами сто сімдесят метрів, житлова площа сто сорок п'ять метрів. Всередині є чотири окремі кімнати, закрите котеджне містечко з охороною, також є дитячий спортивний футбольний майданчик. В кінці відео я вам покажу також окреме відео, щоб ви подивилися цей майданчик футбольний, дитячий майданчик і спортивний майданчик. Так що дочекайтесь, не пропустіть, ставте лайк, якщо вам подобається це відео. Чим цікаве містечко? На двадцять шість будинків, дуже затишне, межує з, ліс, з лісосмугою одна сторона, а інша сторона межує з лісом. Також є окремий вихід від містечка до лісу. Є тротуар по бокам, є озеленення, водовідведення йде центральне. Також всі комунікації заведені в сам будинок. Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач є п'ятнадцять сантиметрів і також зроблений забор. Ділянка має дві тераси, нижня, така більш технічна з терасою, паркомісця є на декілька авто, септик з переливом є, свердловина є. Бачите, фасад зроблений штукатурка, плитка, вікна гарні рехау німецькі. Також є верхня тераса, ділянка в районі семи соток. Зараз вам покажу ділянку на початку, нижню, нижню терасу, а потім ще піднімемось і на, і на верхню терасу також. Давайте спочатку подивимось планування будинку, а потім вже вийдемо на, на саму терасу. Також є сходи на верхню терасу з бетону, і також з двох кімнат на другому поверсі є також вихід на ділянку верхню. Так виглядає ділянка з цього боку. Газ заведений в кухню і також заведений в котельню. Дуже цікава ваша думка, як вам це планування. Також, якщо ви хочете, щоб ми підібрали будинок, дзвоніть нам, пишіть. Є всі меседжери в, кон-, в описі, контактний номер. Ціна буде також в описі. Ми війшли, це тамбур, тут можна ще одні двері поставити. Стіна йде а, така керамічна цегла, утеплювач п'ятнадцять і плитка зі штукатуркою. Далі йде шафа. Тут шафа, світло три фази, потім йде санвузол, В будинку зроблена штукатурка, розводка світла, інтернет і сигналізація. Газ – це котельня. Можна зробити котельню пральню. Потім йде кімната на першому поверсі. Перекриття бетонні і велика зона кухні. Кухня з кутовим вікном. Також газ заведений в кухню. І велика вітальня. До вітальні є виїзд під камін. Можна зробити собі також камін. Так виглядає кухня-вітальня з виходом на цю терасу. Дах, бачите, тераса так зашитий. Сам навіс деревом. Це красиво зроблено, якісно. Витяжка є. Другий поверх. Да, давайте швидко по першому. Тоді ми війшли тамбур, місце під шафу, санвузол, котельня, кімната на першому поверсі і вітальня з виходом на терасу, і кухня. Давайте другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді і надалі робити такі вам відео. На другому поверсі є три окремі кімнати. Вихід з двох кімнат на терасу. Також є гардеробна, санвузол і такий, як ви бачите, балкон закритий. Можна зимовий сад зробити, можна собі такий невеличкий кабінет можна. Давайте по плануванню тоді. Да? Зараз вам одразу покажу це. Цей балкон, який закритий повністю, да? Можна якось щось обіграти, так? Якщо, наприклад, кабінет тут по бокам зробити собі шафи і по центру якраз багато світла, це південь, і гарно тут працювати. Так? Це санвузол загальний на другому поверсі.
Витяжка тут є. Можна зимовий сад, та, також роблять. Ну, тут вже під ваше, ваше бачення. Гардеробна вхідна. Гардеробна на другому поверсі. Потім йде кімната з кутовим вікном. Далі йде ще одна кімната. Ця кімната з виходом на терасу, потім вийдемо. І третя спальня. Також бачите, які сходи з моноліту, велике вікно, багато світла. І ось така ще третя кімната. Дві кімнати побільше, ця кімната менше. Але, нагадаю, в будинку є чотири окремі спальні, два санузли і дві тераси. Так? Це верхня тераса з гарним краєвидом на ділянку. Класно зробити газон рулонний, можливо, басейн, ще щось за необхідністю зробити. І такий вихід на, на задній двір, також лісосмуга є. Сходи монолітні, так. Видно гарно по якості. Будинки прозимував вже, чи третя, чи четверта зима, тобто вони себе гарно показали. Фундамент зроблений зі сваями, сваях плюс моноліт, плита. Дуже якісне будівництво в плані конструктиву. Тут же ви вже можете собі наняти, а, наняти дизайнера і зробити собі під себе ремонт. Давайте я вам ще швиденько прогуляюсь терасу. Ззаду покажу вам, так? То я щось забув про це. І ще нагадаю, я вам відео обов'язково запишу дитячого спортивного футбольного майданчика. Отак це все виглядає.
Тоді по плануванню ви запам'ятали, надіюсь. Я старався повторювати все, щоб у вас було розуміння. Запрошую на перегляд, і зараз тоді я виходжу на, на вулицю і покажу вам, покажу вам дитячий спортивний футбольний майданчик.